Глава одинадцять. Ріко виглянув на вулицю через маленьку щілину в дошках, якими він кілька місяців тому забивав вікна за адресою Авеніда Дель Мар, номер тринадцять, квартира сім. Він стежив за квартирою вже місяць, жалюзі закриті наглухо, шар пилу і бруду на підвіконнях, під'їзд тихий, пара старих і пара жвавих бабусь. Проникнути в під'їзд було легко, інвалід на першому поверсі завжди залишав двері в під'їзд відкритими. Безперешкодно піднявся на дах і дочекався темряви. Замок був стандартним. Ріко таки вмів відкривати з самого дитинства. Безшумно відкривши порожню квартиру, він виглянув у вікно і подав сигнал. Потім, поставивши замок на запобіжник, спустився і впустив Анну, дітей, сестру Анни з синдромом Дауна і чотирьох племінників з боку своїх братів. До ранку вони поміняли замки, забили дошками вікна, залишивши лише щілини, а решту меблів зламали на дрова, електрики зазвичай в таких квартирах не було. Господарі або попереджали компанію, що будуть у від'їзді, або приїжджали і підключали в офісі електроенергію заново. Ріко жив так вже чотири роки, окуповуючи квартири і будинки іноземців, які купували недорогу нерухомість на березі моря, щоб проводити тут свої відпускні райські дні. Одного разу він жив у Валенсії більше року в квартирі француза, який приїхав в свої іспанські апартаменти тільки через рік після покупки. Ріко знав, що безвольний і безхребетний уряд не в змозі впоратися з окупасами, їх заборонено чіпати поліції, їх заборонено чіпати господарям квартири будинків. Суд може тривати тижнями, місяцями, роками. Господарі оплачують рахунки, податки на нерухомість, а іноді платять гроші, щоб він з'їхав зі своєю сім'єю в іншу, порожню квартиру. Одного разу він навіть викликав поліцію, коли попередній господар стукав у двері і погрожував на якомусь незрозумілою, а потім на вже наламаній англійській мовою. Ріко курив траву і посміхався, коли поліція, викликана українцем, стукала у двері. І ось сьогодні новий господар, судячи з зовнішності, теж українець. Розмовляє зі старою ідіоткою Сарою, червоний і злий. Мабуть, біситься, що попередній боягуз продав хату з мешканцями. <laughs> Ріко витер підошву з приліпленим на неї лайном об кут туалетної кімнати. В сусідній кімнаті народжувала Анна. Знову Ріко затягнувся і глянув на свою цивільну дружину серед гори смердючого ганчір'я. Поруч сиділа Естер і тихо сміялася, дивлячись на криваві плями на ганчірках. «Ти ходила до церкви за їжею, Естер, мать твою, ти ходила за їжею?» Сестра з синдромом Дауна замотала головою. Вона глянула на сестру, яка, стікаючи потом, кривила від болю брудне обличчя з налиплим на нього волоссям. «З нею буде все в порядку, йди за жратвою. Візьми Тоні, маленького Ріко і Анну Марі до церкви. Їм сьогодні повинні дати новий одяг і зібрати іграшки. Може, вдасться щось продати і помий їх у фонтані». Естер посміхнулася Анні і погладила її по голові. Анна схопила руку сестри і довго-довго тримала її в своїх руках. Нова сутичка болю вигнула її в духу. Вона поворухнулася, і Ріко поспішив вийти з кімнати. Сморід від ганчірок і від народжуваної дружини навіювали на нього тугу. Він глянув на цівку сечі, яка витікала з кімнати для туалету. Естер збиралася до церкви з його трьома дітьми. «Естер, постривай, подивлюся, чи немає нікого на майданчику. Зайди в мерію і дізнайся, коли наступна допомога і талони на їжу. Зрозуміла?» Естер зрозуміла, Естер зрозуміла. Ріко, Естер все зрозуміла. Ріко викурив косяк і потягнувся біля багаття у вітальні. Вікна були відкриті для цівок свіжого повітря, але добротно забиті зсередини, щоб ніхто не надумав забратися від сусідів або через дах. Чесно кажучи, йому не давав покою цей новий господар. Поліцію не викликав, як робили це абсолютно усі в житті. Більше не стукав, а головне, не пропонував грошей за з'їзд. Анна слабко стогнала в сусідній кімнаті. Вона згадувала рідну Мексику і серце країни Мехіко. Такий знайомий, тепер такий далекий. Анна плакала, стискаючи паперовий портрет Святої Діви Марії, який отримала в церкві, коли приходила за їжею і за речами. Анна насилу відновлювала в пам'яті обличчя матері, обличчя своїх братів і сестер. Ось обличчя батька вона пам'ятала завжди. Все чітко відновлювалося в пам'яті до останньої зморшки і до сивого волосся в скронях. Немиготливий погляд заскляних очей, які були відкриті, а вже нічого не бачили.
Анна виявила його першою на порозі, коли збиралася відводити в школу молодшу сестру. Батько лежав на порозі з відрубаними кистями рук, весь в ссадинах і синцях після тортур. Наркотики, які він поширював для наркокартелю, забрала з його бару конкуруюча фірма. А батько так і не довів мафії, на яку працював, що він не щур. Ані було всього десять. Потім в її житті були алкоголь, наркотики і перша вагітність чотирнадцять років. Перша дитина народилася мертвою. Потім вона зустріла Ріко, який обіцяв назавжди змінити її життя. Він вкрав гроші у далекого родича, і вони з Анною, її молодшою сестрою, бігли далеко за океан, в нове життя, щасливе життя. В Іспанії їм дали прихисток і пропонували роботу в церкві і на складах, але працювати ні Ріко, ні Анна не хотіли. Діти стали з'являтися один за одним, і держава виплачувала допомогу на кожну дитину. Потім Ріко дізнався від свого брата, що той займається окупацією чужого житла і вимагає за звільнення житла гроші з господарів. Спочатку сини брата, племінники Ріко, допомагали йому вистежувати будинки і квартири, казали бути обережними і швидко погоджувалися на пропозиції господарів. Але переконавшись, що ні поліція, ні місцева влада окупасам не страшні, він відчув себе справжнім господарем порожньої нерухомості у всій Іспанії. Потім Ріко дізнався, що заселення відбувається тільки з дозволу наглядача. На кожне місце виділений господар, який вирішує віддати наказ і захищає цих самих мешканців. У Барселоні всіх окупасів кришував наркодилер на прізвисько Грек, який міняв грошові допомоги місцевих трутнів, те, що вдалося поцупити або отримати від господарів, на наркоту. Він давав добро на заселення, на виселення і на суми відступних. Якщо його окупа скупував дурь в іншому місці, Грек сам викидав подопічного на вулицю разом з сім'єю. Ріко докурив косяк і задрімав. Страшний тріск розбудив його і змусив скочити на ноги. У дальній кімнаті істерили діти, по коридору почали миготіти тіні. Ріко схопив телефон, щоб викликати поліцію, але удар кийком по руці змусив опустити дешеву кнопкову трубку. «Хто головний?» До нього підійшов чоловік у чорній масці і поставив питання на чистому іспанському без акценту.
Пішов у дупу, мені дав добро на цю хату грек. Ріко намацав за поясом короткий кинджал з саморобною ручкою. Бери всіх і виходь прямо зараз з квартири. У мене троє неповнолітніх дітей, закон на моєму боці. Це останнє, що виголосив Ріко у своєму житті. Крізь наркотичний туман він з подивом відчув політ, немов він знову на тому єдиному літаку, яким він з Анною прилетів до Іспанії. А потім світло вимкнули. Анна дивилася на чорні фігури в коридорі. Байдуже, вона відчувала полегшення. Муки пройшли, дитина не закричала. Знов мертва. Біль відступив. Через кілька годин вона підніметься і винесе тіло в пакеті на смітник. Вона подумала, що треба сходити до церкви і помолитися Діві Марії за упокій його душі. Вона не бачила, хто, дівчинка чи хлопчик. У кімнаті було темно, а світла від багаття з вітальні не було. Ріко, мабуть, спав у тліючого вугілля. Темні фігури зайшли до неї в кімнату, і промінь світла вдарив в очі. «Твою ж матір, ну і кровищі! Гей, встати можеш? Вона мертва?» Анна поворухнулася, але біль несподівано повернувся з такою силою, що вона втратила свідомість. Анна прокинулася від свіжого нічного повітря і сліпучих зірок, які хороводом кружляли над її головою. Воно повернуло голову, біля неї сиділа Естер, посміхалася і гладила по руці. Діти спали поруч, прямо на траві. «Ріко, Ріко!» Анна розліпила висохлі губи. Естер похитала головою і показала очима на небо. Сліз не було, Ані вже було не боляче. Їй дуже хотілося вколотися. Вдалині вона почула сирени швидкої поліції. Жінки, одна поранена, багато крові, троє дітей, ще одна жінка на вигляд здорова. Потрібна ще одна швидка, чоловік без свідомості. Ознак життя немає. Диктую. Покинутий пустир біля Плая-дель-Мар, кут між десятою і дванадцятою. Наша бригада чекає ще одну машину. Повторюю, ще одну машину.